Добрий день! Я Ковальчук Вероніка, вихованка гуртка декоративного птахівництва Шепетівського міського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Тема мого дослідження – особливості формування рецептур кормів для співочих та декоративних папуг. Актуальність дослідження зумовлена тим, що папуги, аби залишатись активними і здоровими, щодня мають отримувати повний комплекс вітамінів та мінералів, які доступні їм у природних умовах. Тому одне з найважливіших умов, що забезпечує хороше самопочуття папуг, це правильно підібраний кормовий раціон, відповідний потребам виду папуг. Мета дослідження – дослідити рецептуру кормів для співочих та декоративних папуг, які утримуються в куточку живої природи. Об'єкт дослідження – кормова база для представників співочих та декоративних папуг, які утримуються в кутку живої природи Шепетівського міського центру. Предмет дослідження є вивчення теоретичних, методичних і практичних питань використовування біологічного складу кормів у системі раціонної годівлі папуг. Завдання дослідження – проаналізувати літературні джерела по темі дослідження, дослідити кормовий раціон для різних видів папуг, вивчити склад зерен для утримання папуг, вивчити збалансоване харчування папуг, розробити рекомендації харчування і режиму годування папуг, розробити висновки дослідження. Раціон кормів – це набір різних кормів у кількостях, що забезпечують добову потребу птаха у всіх поживних речовинах. Основні вимоги щодо якості корму встановлені державними і галузевими стандартами. Якість корму визначають залежно від походження, вмісту вологи, протеїну, каротину, клітковини, органічних кислот, наявності шкідливих та отруйних домішок тощо. Корма для папуг класифікують як основний корм, ласощі й добавки. Також розрізняють універсальні й спеціальні. Універсальні корма – це ті, які підходять для всіх папуг однієї родини. Ці корма поступаються в користі, тому їх краще використовувати час від часу. І спеціальні – це ті, які розраховані на конкретний різновид пернатих і містять збалансований набір необхідних речовин. Призначення спеціального корму можна визначити за його складом. Для декоративних папуг входить просо, овес, насіння соняшника, іноді насіння лугових трав і льону, інжир, плоди різного дерева, насіння евкаліпта, чумизу, фініки. Для співочих папуг до складу входить подібний корм: овес, рапс, нуга, супенка, просо. До раціону папуги обов'язково повинні входити соковиті корми, сезонні ягоди, фрукти та овочі, трави. Пернаті красені дуже люблять ці ласощі, вони вносять різноманітність у меню та приносять величезну користь. Така їжа – природне джерело вітамінів А, С, Е, групи В, К.
та мінеральних речовин, у тому числі калію, магнію, заліза, кальцію, нікелю, міді, йоду, цинку та інших. Ці речовини необхідні для нормального розвитку організму, зміцнення опорно-рухового апарату, поліпшення оперення, здоров'я серця, органів травлення, печінки, підвищення опірність організму захворюванням і стресам. Декоративні папуги належать до зерноїдного виду птахів. Зерна в раціоні папуг є головним джерелом вуглеводів, протеїну, жиру, вітамінів, мінералів, амінокислот для здоров'я та енергії пернатих. Співочі папуги – це красиві птахи з дзвінким голосом і жвавим характером, які потребують спеціальних кормів, мелодійне співу, здоров'я і інтенсивності забарвлення цих пернатих залежить від того, наскільки добре буде продуманий їх раціон. Проаналізувавши найпопулярніші зернові суміші, ми визначились з найкращими кормами, які представлені на ринку раціонів для птахів, і найпопулярнішими за відгуками власників пернатих є корми Персел, Лада і так далі. Рекомендації харчування. Перше. Вивчіть склад корму для птахів, уточніть наявність потенційно небезпечних штучних складових. Друге. Оцініть цілісність і герметичність упаковки, термін придатності корми. Третє. Вивчіть вміст упаковки. Якісний корм для птахів повинен складатися з сухих і блискучих зерен, без ознак плісняви чи цвілі. У упаковці не має бути бруду, пилу і комах. Запах розкритого корму не повинен бути хімічним. Режим годування хвилястих папуг. Корм для папуг дають з розрахунком 1,5-2 чайні ложки зернової суміші на одного улюбленця щодня. Птахів бажано годувати вранці. Додаткові корми, овочі, фрукти та інше даються 2-3 рази на тиждень під час гніздування, вигодовування пташенят щодня. Добову норму зернової суміші насипають у годівничку повністю. Додаткові м'які корма дають маленькими порціями до 3 разів на добу, прибираючи нез'їдені залишки. Ми дійшли висновку, що формування рецептур кормів для співочих та декоративних папуг майже однакові. В основному кормі, до якого входить просо, овес, насіння соняшника, але відрізняються тим, що декоративні папуги з задоволенням поїдають насіння лугових трав і льону, пайсу, інжир, плоди різного дерева, насіння евкаліпта, чумизу, фініки, а співочі папуги потребують спеціальних кормів для мелодійності співу, здоров'я і інтенсивності, тому до раціону якого входять наступні компоненти: ріпак, рапс, нут, насіння дикорослих трав.
сільськогосподарських культур, насіння овочів. Проаналізувавши найпопулярніші зернові суміші, ми визначились з найкращими кормами, які представлені на ринку раціонів для птахів, і найпопулярнішими за відгуками власників пернатих, якими Версел, Лада і так далі.